Всім привіт! Сьогодні відео про ось такий зарядний пристрій. Це автоматичний 7-ступеневий зарядний пристрій. Заявлена потужність тут 10 А при 12 вольтах і 5 А при 24 вольтах. В цьому відео ми розберемось, як користуватися правильно цим зарядним пристроєм, які в нього є функції. Кому цікаво, не забуваємо ставити лайк і дивимося відео далі. В інструкції написано, що цей пристрій призначений для заряджання свинцево-кислотних акумуляторів. Літієві батареї заряджати ним заборонено. Зазначена вага 560 грам. Я поставив на вагу, показує мене 552 грама. Він є досить легкий. Сам пластик зроблений з твердого такого матеріалу. Прогинається важко. Я думаю, що служити повинен. Довжина шнурів тут, мережевий шнур має 80 см, шнур з крокодилами має довжину 50 см. Я пробував ставити на зарядку акумулятори. В принципі, спочатку думав, що вони будуть короткі, але їх повністю вистачає. Далі, по функціях, тут є 5 режимів зарядок. Зараз ми з ними детальніше розберемося. Для того, щоб почати користуватися цим пристроєм, згідно інструкції, нам спочатку потрібно ось ці крокодили під'єднати до клем акумулятора. У нас увімкнувся зарядний пристрій. Потім, щоб почати зарядку, нам потрібно вибрати відповідний режим і увімкнути мережевий кабель. Є різні зарядки, є різні алгоритми їхніх робот. Я буду дотримуватись інструкції до цього зарядного пристрою. Тут так описано, тому так я буду робити. Вибираються режими ось цією кнопкою. Це сенсорна кнопка. Нажимаючи на неї, ми вибираємо ось ці режими. Також в цьому зарядному пристрої можна вимкнути ось цей звук, щоб нас не піщало. Для цього потрібно просто на ось цю кнопку натиснути і потримати 3-4 секунди. У нас прозвучав сигнал, і потім після того, вибираючи різні режими, у нас не спрацьовує ось цей звук. Я його зараз увімкну, щоб орієнтуватися.
Так, все, він увімкнувся. На самому дисплеї зараз відображається у нас напруга 12,7 вольта, температура 1 градус. Я зараз знаходжуся в своєму гаражі, тут в мене холодно, опалення нема. Також тут є ось такий значок, сніжинка, який показує, що низька температура. Він при цьому вибирає свій алгоритм зарядки самого струму і напруги. Далі тут відображається заряд самого акумулятора. Можна бачити, що тут пише заряджений 100%. Також пише, що він оприділився як 12-вольтовий, тому що він автоматично може заряджати 12-вольтовий акумулятор і акумулятор на 24 вольта. Також тут є режим літній. Зимній режим у нас працює, зараз подивимося в інструкції. Зимній режим у нас працює від 0 до 30 градусів Цельсія. Потім нормальний температурний режим, це від 10 до 27 градусів Цельсія. І засвічується значок ось таке сонечко тут. Ось тут буде краще видно. Коли засвічується цей значок, це температура більше 28 градусів Цельсія. Тоді він теж міняє алгоритм зарядки, відповідно міняється струм і напруга. Так, про режими. Перший режим. Ось намальований такий у нас автомобіль. Написано тут STD. Це режим для звичайних свинцево-кислотних акумуляторів та акумуляторів свинцевих, які не обслуговуються. Ось, поставили ми цей режим. Зараз увімкнемо в розетку, вмикаємо. На дисплеї в нас вибуло DFS і можна бачити, пішов процес зарядки. Це у нас зараз іде режим перший. Ось тут на коробці намальовано. Це режим десульфатації. Цей режим триває приблизно 5 хвилин, після чого починається сам процес зарядки. Зараз я вимкну. Наступний режим це для акумуляторів AGM і гелевих акумуляторів. Перемикаємо, вмикаємо і у нас йде заряд цих типів акумуляторів. Далі тут наступний режим це режим зарядки кислотних акумуляторів і невеликих кислотних акумуляторів. Цей режим не має режиму десульфатації. Коли ми увімкнемо цей режим, то акумулятор зразу почне заряджатися. Зараз я вам покажу. Вмикаємо. Бачите, режиму десульфатації нема. Зразу вибуло 5 ампер, 2 градуси тепла зараз, 15 вольт. Він сам збільшує, зменшує силу струму і напругу відповідно до цих 7 режимів зарядки. Вимкну. Наступний режим. Тут намальований такий мотоцикл. Це режим для заряджання акумуляторів з мотоциклів і невеличких свинцево-кислотних акумуляторів. Також останній режим — це режим, який призначений для акумуляторів, які дуже довго стояли і ними не користувалися. Багато я в інтернеті чув, що це такий лікувальний режим для акумуляторів. Але скажу вам так, що якщо у вас акумулятор повністю мертвий, цим режимом ви його не відновите. Цей режим може підвищити ефективність роботи вашого акумулятора. Наприклад, ось тут 510 ампер пусковий струм цього акумулятора, з часом він падає. Тому цим режимом можна відновити цей самий пусковий струм акумулятора. Далі я покажу, як працює ця зарядка. Ще раз, в інструкції написано так. Спочатку ми під'єднуємо ці крокодили до акумулятора, вибираємо потрібний нам режим. Я вибираю ось цей режим. І тоді вмикаємо розетку. Зараз йде процес десульфатації, він буде тривати 5 хвилин. Після 5 хвилин я покажу, що йде далі зарядка акумулятора. Після режиму десульфатації у нас була зарядка акумулятора. Акумулятор вже повністю зарядився. Після того, як він зарядився, у нас на дисплеї вибиває ось така назва. Тут пише Full. Намальовано, що акумулятор повністю заряджений. В інструкції написано, що коли акумулятор повністю зарядився, його ще бажано не знімати одну годину зарядки, тому що продовжується процес до зарядки. При цьому буде ще працювати сам вентилятор охолодження. Зараз можна чути, сам вентилятор вже не працює, значить, акумулятор у нас 100% повністю заряджений. До речі, сам вентилятор в процесі зарядки спочатку робить тихіше, потім починає робити голосніше, змінює свою частоту обертів. Це, напевно, зв'язано з тим, що сама схема всередині цього зарядного пристрою нагрівається і датчик температури керує цим вентилятором. Після завершення процесу зарядки ми вимикаємо спочатку мережевий шнур, потім знімаємо клеми з акумулятора. Також в інструкції описаний захист, якщо ми неправильно поставили самі крокодили на акумулятори. Перепутали, наприклад, плюс з мінусом, і зарядка починає нам сигналізувати. Захисту від короткого тут не описано. По-перше, важко їх замкнути. По-друге, тут алгоритм роботи такий, що спочатку ми ставимо клеми на акумулятор, а вже потім вмикаємо мережевий шнур. Тому цей захист тут і відсутній. Зараз я хочу спробувати ще ось цей режим відновлення акумуляторної батареї. Це режим для акумуляторів, які дуже довго не працювали або не беруть зарядки. Знайшов я в себе ось такий неробочий акумулятор. Це акумулятор з квадроцикла. Зараз попробую на ось цьому режимі відновлення запустити його. Ось візьмемо, під'єднаємо клеми і подивимося, чи взагалі він хоч щось нам показує. Зарядний пристрій запустився. Показує у нас 11 вольт. Видно, що він розряджений. Зараз спробуємо на цьому акумуляторі поміняти місцями клеми. Плюс поставити на мінус, а мінус поставити на плюс. Трошки тут незручно такі клеми. Бачите, при цьому у нас зарядний пристрій не загорівся, і ми вмикаємо його в розетку. Нам вибиває помилку і мигають стрілочки, що ми перепутали клеми на акумуляторі. Включений останній режим. Ось тут на дисплеї блимає ось цей значок цього режиму на дисплеї. Ось така назва Pull. Можна дивитися, що показує заряд акумулятора. На мультиметрі у нас міняються показники від 12 до 15 вольт. Можна подивитися, як моргає наша контролька.
Осцилограф показує ось такий сигнал. Ось так працює ось цей режим відновлення. Я сумніваюся, що цей акумулятор буде працювати, тому що він вже є мертвий. Але так, щоб вам показати, як працює цей режим, я його під'єднав. Зараз ми розберемо сам зарядний пристрій і подивимося, що там у нас знаходиться всередині. Розібрав я цей зарядний пристрій. На задній кришці тут написано, що він при 12 вольтах може заряджати акумулятори від 2 Ах до 150 Ах. На 24 вольтах акумулятори від 2 Ах до 100 Ах. Характеристики різні ще тут написані, може працювати від 110 до 220 вольт, 50-60 Гц. Всередині виглядає він ось так. Це одна плата, можна сказати, силова. На ній знаходяться от радіатори з різними радіоелементами. Ось такий тут трансформатор. А це сама плата управління. В принципі, зібрано так все добре. Сама плата товста, все гарно пропаяно. Вентилятор охолодження тут невеликий. Ось таке відео про цей зарядний пристрій. Якщо вам сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.